Так, всім доброго дня. У нас дощ пройшов, тому сьогодні буде таке відео, трошки не по феншую. Зараз покажу, що. А скільки в поле пару днів не заїдеш, я намастрив гамнодави свої і їдемо ловити коропа амура. Вирішив поснімати своє хобі також, може кому зайде, буду розповідати, показувати. Так, ну що, я приїхав на нашу водойму в селі, де вокруг вся, ну, наші, так скажемо, землі. Е, зараз буду закину спочатку флетки і потім потроху буду збирати лагерь, все познімаю, покажу, розкажу. Так, ну біля води не дуже та й тепло. Що хочу показати. Риболовлею займаюся саме карпфішингом років п'ять. Перепробував кучу виробників. І хочу сказати таке, що всі вони однакові, все воно працює. Тому зараз буду намагатися їздити на ц- на нашу водойму в нашому селі і ловити просто тут. Буду брати спочатку там баунті, пугача, українську рибалку, все, всі корма. І покажу вам, що воно все працює. Зараз ловимо на баунті білачан. Почнемо з флеток. І на вечір зробимо вже прикормку за корм. І гарно загрунтуємо точку бомбочкою. І на вечір на ніч поставимо вже бойли. Подивимося, що буде результат. У нас гості пожалували. Так, отакий ось набір. Це для флет риболовлі. Від, можна що карася долбить, що коропа. Він состоїть з. Та вони зараз всі однаково роблять. Типу активатор кльова, мірна ложечка. Типу такі, щоб пил- пилило і ліквід. Що, що треба зробити? Треба набрати в цю, цю баночку, вона не повна, вона трошки заповнена. Добираєш її до повного, виливаєш в цю, розколачуєш гарно і все. Він корм настаюється п'ятнадцять-двадцять хвилин і готово до риболовлі. Зараз почнемо. <clears throat> Назбирав такий бокс. Вже за багато років. Не треба багато накуповувати на рибалку. Там треба декілька пачок крючків, декілька баночок бойлів, пупапів, все достатньо. Є готові монтажі, але зараз не буду показувати, як що буду робити. Треба швиденько е, зробити лідкори, зробити кормушки. Взяв нові кормушки вже на цей рік. Такі готові монтажі є. Теж гарно ловлять. На запас взяв кілометр е, жилки і шок поміняти, якщо що. Зараз по швиденькому все роблю. Е, жилка намотана, шок намотан, все вроде хорошо.
Корм вже замішав, настаюється, сигналізатори забрав. Буду ловити на дві вудки. Цю сумку буду пізніше перебирати. Все швидко роблю, закидаюсь і будемо робити лагер. Так, ну що, <laughs> півгодини пройшло підготування. Корм більш ніж настоявся. Разбух. Приготовили вісімдесяті карпрошні флетки. Це у нас дванадцятий. Ой, як же він називається? Від Баунті. А це десятий від Баунті. Гачки самі мінімальні поки що. Потім ми будемо увеличуватися. Так, ми вудки закинули, сигналізатори налаштували. Все по феншую. Е, Зараз підберу галявинку трошки, поубираю мусор, бо все одно приїжджають, викидають. З собою намагаюся брати пакет, збирати все. Треба палатку розставити. І будемо чекати першу рибку. У нас перший манюня є. Бачите, маленькі гачочки, маленькі бойли. Дуже не травмують рибу. Акуратно зняли, все. Плюс бусинка відбійна. І рибку ми... Оп-оп-оп, стоп, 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 не спіши. Хлопці, відпускайте малу рибу, не беріть, не, блядь, не будьте оцими жабами. І карапуша піде рости. Ой-ой-ой-ой, не туди, парень. Давай, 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 давай. Ой, чу-чу-чу-чу. Вона виросте і буде приносити радість вам, вашим дітям. Так, ну оскільки перша рибка була, е, тоді готуємося. Значить, не ставив ні лагер ставити, ніде нічого. Е, дуже холодно, якщо що, буду спати, мабуть, в машині. Так буде, мабуть, правильніше. Себе теж треба беречь. Е, але готуємося на вечірній закорм. Зараз буду маркеритися, шукати точки, готувати прикормку і буду кормити. Що у нас з прикормки на ніч? У нас таке ведро Баунті. Свіжачок. Чому відро? Тобто боліки, все як положено. Чому саме відро? Щоб з собою не тягати кучу пакетів. Тут пелець е, для холодної та середньої води. Різна фракція, аміно та бойли розчинні та варені. Це все було висипано вже в гаражі в кучу в одну, одне відро. Тут багато. Тут для, скажімо так, для травня Це десятилітрове відро. Прилично, тому зробимо заміс, е, і ловлю на дві вудки, зробимо одну точку. І в ту точку відправимо десь п'ять-шість спомбів на вечір <clears throat> середніх. І положимо вже, поставимо бойли на гачки на більші і залишимо на ніч. Що, замішав я прикормку, небагато, так, десь кілограма два. Був перець, залив це все е, Bounty Fresh X S. Тут написано п'ятдесят-сто мілілітрів на це, тут шістсот грам. Я вилив десь, ну, грам двісті. Тут десь кілограма два-два з половиною. Так, ну дебелячий лоток получився хороший. Сейчас скинемо чотири спомба, хай трошки почне работать, і потім через години дві додамо ще остальне. Так, а що, у нас сходи соняшника. Все добре, але пройшов такий ливеняка. Випало тридцять міліметрів опадів за декілька годин. Ну, я ж повимивала, гарно, що глибоченько посадили. Що, не вийшло мене дорибачити, не познімати. Покормився, поперезакидувався, ліг трошки подрімати. Поки дрімав, почався дощара, ливеняка, там з полів позмивала. Я швидко все повкидав і втікав додому. Так що наступного разу познімаю гарніше.
Папа, говоришь.
Всім гарного дня. Слава Україні!
Папа, что ты говоришь?
До побачення!